Сьогодні офіційно державний секретар США Майкл Помпео привітав Україну з автокефалією Православної церкви. Оголошення автокефалії для Незалежної Православної церкви України шостого січня знаменує історичне досягнення на шляху України до майбутнього. З цієї нагоди США знову заявляють про непохитну підтримку суверенної незалежної України, мовиться у заяві Державного департаменту США. Сполучені Штати підтримують релігійну свободу, включно зі свободою релігійних груп, здійснювати керівництво справами релігії відповідно до їх вірувань, без зовнішнього втручання. Ми вітаємо коментарі митрополита Епіфанія, що Українська православна церква відкрита для всіх православних віруючих, та заохочуємо уряд та церковних чиновників просувати толерантність та повагу до свободи членів усіх релігійних громад, провадити службу так, як вони самі оберуть, заявляють у Державному департаменті США. А уряд США продовжує частково не працювати. На двадцятий день закриття президент Трамп вирішив наглядно продемонструвати проблеми на кордоні і поїхав до Техасу, щоб оглянути проблемну ділянку кордону з Мексикою та зразки стальної огорожі, яку він пропонує збудувати вздовж кордону на тисячі кілометрів. Дональд Трамп і без візиту переконаний, що криза на кордоні існує, і звинувачує демократів у тому, що вони відмовляються дати гроші на будівництво стіни. Переговори між президентом та демократами в Конгресі зайшли у глухий кут. Дональд Трамп заявив, що якщо найближчим часом компромісу не знайдуть, він готовий оголосити в країні надзвичайний стан і фінансувати стіну за, за, на кордоні за інших фондів. За останніми перипетіями урядової кризи через питання будівництва стіни стежить Руслан Петричка.
Перед вильотом на кордон у Білому домі президент заявив, що готовий оголосити в країні надзвичайний стан.
I have the absolute
Я маю абсолютне право оголосити надзвичайний стан. Я поки цього не зробив, але я можу це зробити. Якщо переговори не спрацюють, ймовірно, я це зроблю. Я скажу, я майже гарантовано це зроблю.
Президент сподівається, що знайде порозуміння з Конгресом, але каже, зволікати більше не можна. Ситуація на кордоні вимагає негайних кроків.
This is a tremendous crisis at the border.
Це неймовірна криза на кордоні. Через нього відбувається торгівля людьми, пересилаються наркотики, проникає криміналітет, банди, як Ем Ес тринадцять. Ми викидаємо їх з країни тисячами, а вони повертаються. Це криза, і ці люди не приходять на прикордонні пункти. Вони йдуть між пунктами, де немає ніякої загорожі.
Демократи вважають, що президент використовує тактику залякування, щоб будь-якою ціною профінансувати будівництво непотрібної стіни і виконати одну зі своїх найбільших виборчих обіцянок.
Більшість президентів використовували звернення з овального кабінету для благородних цілей. Цей президент використав овальний кабінет як декорацію, щоб створити кризу, вселити страх і відволікти увагу від хаосу у своїй адміністрації.
Вимога президента побудувати стіну має політичну, а не практичну мету, кажуть демократи. А заручниками цього стали майже вісімсот тисяч держслужбовців, які весь цей час не отримують зарплати.
What he is proposing.
Те, що пропонує президент, не найкращий шлях захистити наші кордони. Він каже про наркотики, які потрапляють у нашу країну. дев'яносто відсотків наркотиків перевозять через легальні прикордонні пункти. Тому ми пропонуємо поліпшити інфраструктуру цих пунктів, встановити технології сканування вантажів, автомобілів на предмет наркотиків, контрабанди і зброї.
Якщо президент і демократи не домовляться та не приймуть бюджет, у суботу це закриття уряду стане найдовшим в американській історії.
І сьогодні у Вашингтоні федеральні працівники вийшли на протест, вимагаючи відкриття уряду та оплати праці. У п'ятницю вперше федеральні службовці і ті, кого відправили у вимушену відпустку, і ті, що змушені працювати, не отримують платню за два тижні роботи. Кілька учасників акції поділились з «Голосом Америки» особистими причинами, які змусили їх прийти під Білий дім.
Well, um, eventually, I think,
У мене, як і у всіх, є рахунки, які треба оплатити. Я ще не подавалася на допомогу по безробіттю, але я думаю, якщо я не отримаю зарплату, я буду вимушена це робити.
Я страждаю від невизначеності. Коли у мене немає роботи, у мене немає спілкування з колегами, яке для мене досить важливе. Але я знаю, що багато людей страждають від шатдауну більше, ніж я.
I think the whole society.
Все американське суспільство страждає. На міжнародній арені ми виглядаємо божевільними. Будь-яка розмова про стіну Трампа про застаріле.
Ми маємо захистити нашу країну від нелегалів. Ми не хочемо тримати всіх на відстані, лише нелегалів. Якщо вони хочуть приїхати, вони мають пройти через спеціальні процедури, як і всі інші.
Тим часом в Конгресі за зачиненими дверима міністр фінансів США Стівен Мнучин звітує перед членами Палати представників Конгресу США стосовно дій адміністрації Дональда Трампа із зняття санкцій проти трьох російських компаній, які перебували під контролем російського мільярдера Олега Дерипаски. Оглядачі кажуть, що брифінг може стати першим кроком посилення законодавчого нагляду за діями адміністрації Трампа стосовно питань, пов'язаних з Росією, після того, як Демократична партія отримала контроль над Палатою представників Конгресу США минулого тижня. восьмого січня семеро конгресменів-демократів, які обіймають керівні посади в комітетах Конгресу, звернулись до міністра фінансів США з листом і вимогою пояснити рішення міністерства послабити санкції проти російських алюмінієвих компаній.
Зокрема, йдеться про те, що в рамках відходу Дерипаски від володіння та управління компаніями передбачається передача акцій російському банку, пов'язаному з Кремлем Бе Те Бе, який наразі перебуває під санкціями США.